Казка про найдовшу ніч і силу духу. У країні всередині колись завжди чергувались день і ніч. День приносив тепло, надію і спів жайворонків, а ніч – відпочинок і сни. Але одного разу усе змінилося. Ніч не пішла. Вона затягнула небо чорнилом, погасила зорі, змила світанок. Минув день, другий, третій, а сонця все не було. Люди почали сумувати, звірята ховались, і навіть дерева опустили гілки. Темрява прошепотіла: «Не буде більше світла. Ніколи». Усі майже повірили. Усі, крім однієї істоти. Маленької, майже непомітної. Її звали Сила Духу. Вона жила в кожному серці, але часто спала, бо їй не було потреби прокидатись. Та тепер вона прокинулась. «Я тут!» – сказала вона. «Я є!» Її голос був слабкий, але щирий. Вона запалила маленький вогник у серці дівчинки, а потім у хлопчика, потім у старенької бабусі, у пташки, що не знала, чи варто співати. Ці вогники не давали тепла, але давали напрям. І найголовніше, не дозволяли здатися. «Ми пройдемо це», – казала Сила Духу, – «бо темрява не вічна, бо всередині вас світло сильніше, ніж ви думаєте». І темрява це почула. Вона ревла, кидалась бурями, намагалась дістатися всіх куточків, але не могла доторкнутися до найголовнішого, до внутрішнього світла, яке жевріло і ставало сильнішим. Минув час, і одного ранку стало тихо, надто тихо. Люди вийшли з домівок, подивились угору і не повірили своїм очам. На небі з'явилося незвичайне сонце, ще слабке, ніжне, але справжнє. А за ним світанок, той самий, про який мріяли, той, який чекали. І всі зрозуміли: темрява програла, бо сила духу була в серцях. Значинка. Навіть коли здається, що світло назавжди згасло, всередині тебе живе вогник, що не підвладний жодній ночі. Справжня перемога – це залишитись собою, не згаснути і зустріти світанок з відкритим серцем.